Я виходжу на сцену об'явити про те, що Міжнародний фестиваль класичної музики «Сіверські музичні вечори» вважаю відкритим. Я не буду втомлювати вас, відволікати від е, е, музики Бетховена. Я зупинюсь на тому, що у нас з вами е, є чудова нагода нам особисто і вам, як слухачам, поспілкуватися з нашим славетним, видатним музичним колективом Національної хорової капели, заслуженої хорової капели України «Думка». Це наш четвертий проект і, здається, шостий концерт з цим колективом. Так сталося, що найперший концерт Академічного симфонічного оркестру «Філармонія» двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в цій залі відбувся саме з цим славетним колективом. Ми тоді виконали на, з нагоди Чорнобильської трагедії, бо це саме в день, саме в цей день, двадцять шостого квітня, ми виконали реквієм Моцарта. Для мене особисто то незабутні були хвилини, тому що я вперше в житті відчув, що таке суперпрофесіональний хоровий колектив. Ну, потім на Міленіум ми зіграли реквієм Верді. Потім я отримав таке замовлення зробити з чотирьох годин музики «Страсті по Матфею» Баха, зробити концертну версію для цього колективу. Вона відбулася, і ми десь влітку зіграли три концерти. Два в цьому залі і один в Прилуках. Потім наші творчі стосунки, так би мовити, наші шляхи не пересікалися, на то є багато різних причин, перш за все економічних. От, і зараз ми маємо можливість з вами послухати е, цей е, хоровий колектив в складі виконавців дев'ятої симфонії Бетховена. Е, це, перш за все, академічний симфонічний оркестр «Філармонія», е, солісти сопрано Кіміко Такая, меццо-сопрано Чикако Танака, тенор Юкіма Ібарагі та бас Денис Вишня, диригент Міцунобу Такая. Міцунобу Такая до цього концерту йшов сімнадцять років. сімнадцять років тому він вперше став за пульт нашого оркестру разом зі своєю сестрою сопрано і поступово, поступово його, його творчі здобутки привели його до, саме до дев'ятої симфонії Бетховена. Нагадаю, що в минулому році він блискуче зіграв симфонічні танці Рахманінова, надскладний музично-філософський твір. І е, блискуче він зіграв його в колонному залі імені Лисенка Національної філармонії.